Всім привіт! Сьогодні моє відео про те, як я люблю свого чоловіка, а він любить не лише мене, а й своє авто. А коли дізнався, що в Аврорі зараз класні знижки на автокосметику від фірми SitandGo та Garage, купив, мабуть, все, що бачив. Значить, перше, що він купив, це ось такий автошампунь концентрований з об'ємом 500 мл, дуже вигідна ціна. Я б також би таке купила. Тоді від фірми Garage купив паста поліроль для кузова авто проти подряпин. 100 грамів, ось такий ось тюбик. Написано, як нею користуватись. До речі, це все українського виробника. Якщо ви бачите позначку ось таку, прапорець такий, знайте, що від суми продажу ось таких товарів вам падає кешбек на вашу картку Дія. Тоді ще від фірми SitandGo з об'ємом 500 мл купив ще засіб для чищення кузова авто. Усуває плями, сліди комах, жиру, масла і так далі. Класна, прикольна річ. Ну, треба, значить треба. Ще від цієї фірми також зі знижку придбав ось такий поліроль для пластику та вінілу. Надає блиску, захищає від осідання пилу, забезпечує приємний аромат в салоні 250 мл. І, мабуть, побачив, що знижка ще й на такий ось кондиціонер для очищення виробів зі шкіри, і також його придбав. Хоча у нас салон не шкіряний, значить, комусь подарує. 500 мл у цій такій пляшці. Тоді від фірми Garage прикупив ще таку пасту поліроль для фар 100 мл тюбик. У такій маленькій пляшці з об'ємом 100 мл. Паста поліроль для скла з ефектом антидощ. Сказав, що ця річ буде незамінна в осінню весняну пору року. І ще з об'ємом 100 мл купив відновлювачі для пластику, також від фірми Garage. До речі, позначка є, зроблена в Україні, значить, отримаєте додаткові гроші на свою картку. І останнє, що придбав, крем-віск для надання блиску кузова авто. 200 мл, така ось баночка. Закрита, нехай вже сам відкриває, то вже кому цікаво, можете завітати в Аврору і прикупити собі такі речі для догляду за вашим авто. Ну, ось на цьому все. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!